Чи мріяли ви про акварель від автора, який брав участь у виставці імпресіоністів у Парижі дев'ятнадцятого століття? Віоліті надає вам можливість придбати одну з них. Зустрічайте відомого французького художника-імпресіоніста Жан-Луї Форена та його акварельну роботу. За запрошенням свого друга Едгара Дега він взяв участь у чотирьох з восьми виставок імпресіоністів разом з Клодом Моне, Камілем Пісарро, Полем Гогеном та іншими. Був визнаний найкращим акварелістом серед імпресіоністів. Його роботи високо цінували Сезанн та Тулуз-Лотрек. Твори Форена зберігаються в Луврі, музеї Орсе, Метрополітен-музеї в Нью-Йорку, Національному музеї в Лондоні та в приватних колекціях. Твори Форена продаються на аукціонах Крістіс та Сотбіс в розділі «Імпресіонізм», а найдорожча акварель продана три роки тому за сто сорок тисяч доларів. Акварель «Втішання» Форена, яку презентує Віоліті, написана наприкінці позаминулого століття на папері з водяним знаком і підписом автора. Два ескізи до цієї роботи знаходяться в Луврі. Експертний висновок видано правнучкою художника Флоранс Вольдес Форен, яка багато років досліджує творчість Форена. Минулого року робота, що походить з приватної колекції, була представлена на виставці «За лаштунками іронії Жан-Луї Форена» в галереї аукціонного дому «Золотое сечение». Творчість імпресіоністів – вигідна інвестиція. Твори Форена на Віоліті з'явились вперше. Не згайте свій шанс. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Збережемо історію разом з Віоліті.